Розділ 62. Королева мати родини Му прибула. 2. Після цього Муючен нічого не сказав. Він просто спокійно відкинув запрошення вбік. Тоді не йди. Просто попроси когось надіслати подарунок. Тоді він опустив голову і продовжив насолоджуватися вечерею. Вони щойно закінчили вечерю, коли задзвонив телефон Муючена. Здавалося, дзвонили з Франції. Сісяя лише чула, як він розмовляв з кимось на іншому кінці дуже вільною французькою. Звичайно, вона не могла зрозуміти жодного слова. Після цього він піднявся нагору, поки Сісяє мила посуд. Вона закінчила прибирати та поклала подарунки, які купила того дня, перш ніж піднятися нагору. Коли вона зайшла в кімнату, Муючен вийшов з ванної, щойно викупавшись. Його м'яке чорне волосся все ще було вологим, а чорна нічна піжама висіла на ньому дуже невимушено. Пояс на його талії був просто затягнутий у простий вузол, відкриваючи невелику частину його сильних і міцних грудей. Його висока постава підкреслювалася його почесним та елегантно гарним обличчям і стриманою аурою. Така витончена чарівність чомусь вразила Сісяє, і її блискучі очі в цю мить були ошелешені. Однак вона дуже швидко прийшла до тями. Коли він побачив Сісяє, яка зупинилася біля дверей, Муючен сказав: «Я наповнив тобі ванну, заходь і купайся, потім відпочинь раніше. Будь обережна зі своєю травмою». Добре. Кабінет?» Сісяя хотіла запитати, чи може вона скористатися кабінетом, оскільки вона не зовсім звикла працювати деінде. Раніше вона купила чимало книжок. На жаль, коли вона повернулася в кленову резиденцію, то згадала, що це не її квартира, і в неї немає свого кабінету. Ти можеш використовувати його як завгодно. Йди спочатку купайся. Коли закінчиш, приходь до кабінету, сказав Муючен перед тим, як запхнути їй у руки свій рушник. Його висока постать підійшла, щоб взяти з її рук нові книги, перш ніж він попрямував до кабінету. Сісяя на мить була приголомшена. Через деякий час вона прийшла до тями, а коли обернулася, щоб поглянути на нього, то побачила, що він уже увійшов до кабінету. Тоді вона взялася за чоло, відчуваючи розгубленість. Вона подивилася на трохи вологий рушник, який він їй передав, і змогла лише змусити себе піти у ванну. Коли вона закінчила митися, одягла зручну нічну сорочку. Перш ніж постукати в двері кабінету, минула майже година.
Вона постукала кілька разів і, коли зсередини ніхто не відповів, штовхнула двері, щоб увійти. Сяя щойно зробила кілька кроків, як перед нею постало обличчя Му Юйчена, який читав документи за своїм столом. Можливо, тому, що він почув, як відчиняються двері, він миттєво підвів очі. Побачивши, що жінка переодяглася в світлу нічну сорочку кольору шампанського з довгим до пояса волоссям, що звисало, як переплітаються темні хмари, його тихі очі не могли не бути приголомшені її скромною красою. Її ніжний і світлий колір обличчя виявив легкий рум'янець, але в наступну секунду він приховав свої емоції. «Йди сюди». Він поклав документи в руках та вказав Сісяє підійти. Тоді Сісяє неквапливо підійшла, зупинившись біля нього. Він відчинив шухляду збоку і дістав зв'язку ключів, перш ніж простягнути їх їй. Це ключі від будинку. Сестра Ван та решта не завжди приходять. Ключі від машини у гаражі знаходяться в ящику під телевізором у вітальні. Я вже змусив Амо відправити твій не дуже презентабельний автомобіль на смітник. Коли вона почула це, Сісяє миттєво нахмурилась і трохи сумно подивилася на Му Юйчена. Що? Я тільки минулого року змінила машину. Майже піврічну зарплату витратила. Двигун більше не працюватиме. Якби ти того вечора змагалася з тією молоддю, боюся, ти б мене збентежила, міледі. Я не казала, що хочу бути схожою на них. Вони енергійні молоді люди. Сісяє буркнула, простягнувши руку, щоб взяти ключі, які він передав їй. Раптом він підняв брови й подивився на неї, щоб запитати. Скільки тобі буде цього року? 26, а що? Сісяє глянула на нього трохи здивовано, але відповіла дуже чесно. 26? Сісяє, я думав, тобі 62. Весь день тільки про роботу думаєш, потім їси і спиш. Окрім цього, чим ти ще займаєшся? Трохи безпорадно спитав Му Юйчен. Сісяє була здивована, а потім відповіла. Насправді, я знаю, як робити ще багато речей. Читаю, п'ю чай, змагаюся. Правда, у минулому навіть була спортсменкою. Незважаючи на те, що я не була чудовою в навчанні в старшій школі, мої баскетбольні навички були досить хорошими. Фактично, я була капітаном шкільної команди.
Коли вона заговорила про це, Сісяє раптом не продовжила, оскільки помітила, що чоловік дивиться на неї дуже дивно, що змусило її трохи зніяковіти. Спортсменка, шкільна команда, міледі, хіба ви ніколи не чули про приказку? Ви більше не володієте колишньою славою. Якщо ти дійсно хочеш поговорити про це, тоді я був дуже тихим, гарним хлопчиком у школі. А тепер? Тепер, пане Му, ти все ще дуже тихий, гарний чоловік, швидко продовжила Сісяє. Муючен був здивований. Він довго дивився на неї, перш ніж чоловік і дружина не змогли стримати поглядів один на одного і засміялися. Добре, припини шукати лазівки в моїх словах. Я просто хотів дозволити тобі трохи розслабитися. Не стався до себе так несправедливо, гаразд? Його м'який і заспокійливий голос був наче у вчителя, який ніжно лає неслухняну дитину. У Сісяє паморочилася голова, просто слухаючи це. Побачивши його серйозні манери, вона нарешті не змогла не відвернути голову й тихенько розсміятися. Зрозуміла. Тоді я не буду ввічливою. Насправді мені дуже подобається твій порше. Як хочеш. На що ти дивишся? Дай мені подивитися. Результати проекту імператорського міста розваг. Хіба це не підсумковий звіт, який я щойно здала? Чому ти зробив таку анотацію? Є проблема? Сісяя злегка нахилилася і обережно взяла документ перед собою. Муючен нахилився, щоб обійняти її однією рукою. Він уже збирався дозволити їй сісти, але в цей момент – бам! Ззовні почувся звук, наче хтось врізався у двері.